Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні продовжую знайомство з вами і знайомство з моїми колегами в школі вищої інтеграції людини, наша команда. І представляю вам викладача школи вищої інтеграції людини, майстра з коригування енергії людини з енергіями простору, родового провідника, жінку чудову, красиву, з глибинними знаннями і з дуже поважним досвідом. Ось Тетяна Лещенко. Вітаю, Танюша.
Вітаю вас. Я Тетяна Лещенко, українка, народжена в Україні, мешкаю під Києвом, в лісі, в чарівному лісі. Дуже люблю природу, люблю спілкування з людьми.
Ну, чудово, чудово. Це все чудово.
Трошки, трошки, да.
Особливо так, ліс абсолютно унікальна така атмосфера природня, так, і ти там просто як, а, як своя, тому що ти володієш знаннями і співпрацюєш з місцями сили, з природніми такими різними явищами. Танюша, я хочу тебе запитати сьогодні, а скажи, будь ласка, як ти прийшла до такого розуміння самої себе, до цінності того всього, що ти маєш? Поділися, будь ласка, з нашими глядачами.
Ну, я скільки себе пам'ятаю, я завжди в житті, е, мене цікавило життя вне, вне систем, е, ну, тому що завжди відчувала ще з дитинства, е, ну, нав'язування шаблонів, е, а мене цікавило більш вільне життя. Е, мабуть, ще тоді проявлювалася ця воля, е, саме українського народу. Е, занім-, займалась з дитинства творчістю, закінчила художню школу, що це, ну, розвивало в мене цей такий творчий потенціал саме жіночий. Ну, а саме таке поз-, ну, пізнання саме енергетичних здібностей своїх почалося в мене, я поїхала з мамою на відпочинок в Кароліно-Бугаз. І там, при-, як тоді в ті часи було, ну, модно, були всякі екстрасенси, і туди прийшов екстрасенс. І ми пішли якимсь таким чином туди на цей сеанс. І, мабуть, якесь відбулося, ну, то людина була дуже поважна, і такий ієрарх високого рівня, це був Миколай Вікторович Лівашов. І, мабуть, щось він розпакував мені тоді в дванадцять років, і почались мої пошуки.
Я відвідала, <laughs> ну, майже всі секти міста Києва, які можна було там, якісь і мормони. Я був в пошуку, значить, такий духовний зріст саме от з дванадцяти років в мене почався, я шукала, е, багато книжок читала. Ну, основний такий прорив, якби, в моєму духовному рості відбувся, коли я народжувала свого сина. В мене відбулася, ну, клінічна смерть і, ну, відбулись деякі події, коли вже я прийшла в себе, почались якісь такі проявлення, ну, саме в світі, в просторі, ну, голоси. І я почала шукати, що, що, що відбулося. Ну, тоді попались мені там деякі книжки, і я мешкала на природі ж, і відвідувала ліс, і почала з'єднуватися саме з такою енергією цією родовою, саме того, що я мешкаю в будинку, в якому я народилася, мене з роддому сюди принесли. Мамка моя завжди казала: Тетяна Малютенка, там під яблунею закопан твій пуп. І ну, от я так все життя тут мешкаю і поєднана з цією природою. Ну, а йшов час, народилась друга донька. Я завжди, ну, не зупинялась в своєму шляху, бо я вважаю, що духовний зріст і знання, і що ми саме прийшли на цю землю для того, щоб пізнати себе, саме себе. Ну і так от познаю, познаю, і в квітні двадцять другого року попала в школу вищої інтеграції людини Тетяна Сахненка. Це та людина, яку я шукала все, все життя. Дуже вдячна вам, що ми з вами спілкуємося і робимо таку велику роботу саме для людства. І я відчуваю своє призначення, що саме в служінні людства, допомагати людям радіти життю і жити в любові і радості саме в нашій Україні.
Так, дуже чудово, чудово, Танюша. Дякую тобі за гарні слова, і настільки глибинно відчувається отой, оте, оте твоє внутрішня глибина твоя та природня, дійсно. І я так само дуже вдячна, що навколо мене є такі люди, які можуть співпрацювати зі мною на такому рівні. І ми дійсно разом робимо дуже багато роботи для цього світу, для наших людей, щоб вони так само відкривали в собі ті здібності, щоб так само вони розливалися на весь світ в щасті, в радості, щоб вийшли з тих страждань, з тих програм страждань. От, і саме для цього ми збираємося і проводимо, так, працюємо ми вже більше року разом.
Тобто і розвиваємося дуже в такому сучасному, скажімо так, напрямку. І я хочу задати тобі ще одне питання. Скажи, будь ласка, на твій погляд, як зараз ти відчуваєш цей світ? Що тебе, наприклад, от твій стан в цьому світі, зараз, в цьому житті, яке в тебе є, і як ти відчуваєш от взагалі резонанс чи не резонанс з якимись речами? Що для тебе важливо, що, може, не зовсім? Поділись, будь ласка.
Ну, для мене найважливіше в житті це бути людиною, це по-перше. Щоб відповідати ці, ціє, цьому, ну, визначенню, треба дуже багато робити для цього. Працювати кожен день, намагатися зробити кращим цей світ, а саме зараз. Бо я точно знаю, що я саме зараз повинна була втілитися в цьому тілі і, і бути в цих процесах, що зараз відбувається. І я знаю точно, що людство, ну, я служу людству. І саме моє виконання – це добро, радість, навчити людей радіти життю. Я вважаю, що якщо в людини є руки, ноги, голова, і що вона вже щаслива, що вона це все має. А розум набути – це наша кожна, ну, ми повинні стати найкращою версією себе. І саме цей світ зараз, от він такий, що кожна людина повинна стати саме собою. Не то, як, якою розказує або там показує система. Ні. Оце все треба забути і стати собою, і відчути, що саме я хочу, чого, для чого я сюди прийшов, що я буду робити в цьому новому світі. Я відчуваю, що, ну, саме я і ми з вами, і ті люди, які в нашій команді знаходяться, ми живемо в новому світі, бо ми його відчуваємо, ми його проводимо. І той світ, який ми створюємо, він щасливий. І вже не буде тої дуальності, яка вже сценарії вже закриваються, вони вже закрилися, це так отголоски. І ми будемо, як повинні будемо жити так, що, щоб зацікавлені в щасті інших людей. Я буду, я зацікавлена, щоб мої сусіди були щасливі, щоб мої батьки були щасливі, діти, чоловік, племян, племінниця, всіх людей, кого я знаю, ми не оточуємо. І на цій базі ми будемо створювати, оце, воно вже створено, тільки ми будемо з ним працювати.
Так, так, чудово, дякую. Дякую за твій такий погляд розширений. Е, ти знаєш, я от слухаю тебе, і е, ну, в мене свої думки виникають. Я от думаю, коли я, наприклад, прийняла рішення стати вчителем, я себе називала по-різному. Тобто я багато навчалася, проходила так само багато різних поглиблених таких методик, де я розкривала свою істинну цю сутність. І я весь час то психо, психологію вивчала, ментальну психологію, там різні-різні напрямки, інноваційні методи психотехнологій різних там і всього-всього, де я тільки не, не навчалася і називала себе по-різному. А потім, коли я прийняла рішення, що я все-таки хочу бути вчителем, і в мене якось стало легше на душі, правда, в мене якось щось таке, як то активувалось просто одним простим рішенням, що я хочу, я хочу служити людям, я хочу служити отим просто словом своїм, там вірш, віршем своїм, там якимсь відео своїм. І ті, і ті от проекти, які ми створюємо, так от проводимо в світ для людей, вони саме активують в кожному їхні оці глибинні такі потенційні здібності, щоб людина згадала всю свою природу. Чому зараз, саме зараз так можна зробити? Тому що ми дійшли, дозріли до такого часу. Правильно? І ось, можливо, можливо, Танюша, ти скажеш якісь приклади свого життя, як, як ти відчуваєш природні розкриття в людях? На прикладі своєї сім'ї навіть.
Ну, я, ну, я відчуваю, ну, по-перше, в, в мене дуже налагодилися, коли я от почала займатися в школі вищої інтеграції з Тетяною Сахненко, в мене дуже наладились відносини саме в роду. Я хочу сказати, що в мене дуже чудова сім'я. Я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мене народили, і я побачила цей прекрасний світ. В мене дуже прекрасні діти, в мене прекрасний чоловік, в мене взагалі добра родина. І по життю мені завжди везе. Я зустрічаю завжди гарних людей. А якщо якісь люди, ну, на мій погляд, не то, що не гарні, всі люди добрі, всі хороші, всі ми заслуговуємо щастя, ну, у кожного своє, своя біль, мабуть. То в мене е, завжди хочеться працювати з такою людиною, якої, ну, знаєте, як, у якої конфлікт, мені хочеться допомогти їй. Е, ну, на своєму досвіді е, можу сказати, що суспільство На, на, ну, на жаль, на жаль, е, досягло такого рівня е, зараз, що, а може і на щастя, я не знаю, ми ж якби розвиваємося і все. Ну, бачите, ми дорозвивалися так, що у нас війна почалася, но вирівнюється ситуація в, в світі, і багато людей е, замислюється. Е, я на своєму досвіді відчула, е, особливо коли ми от займатися стали, е, що люди, які заходили в моє поле, е, дуже часто е, ну, казали правду. <laughs> Ну, так ставалося. Ну, от я відчула, що це добре, тому що коли навколо тебе світ змінюється на краще, ти відчуваєш, що ти йдеш правильним шляхом. Це така найголовніша підказка.
Абсолютно. Абсолютно погоджуюся, абсолютно. Коли людина починає не світ змінювати, а сама себе, і починає жити в ладу сама з собою і своїми цінностями, так, своїми принципами, які розливаються такими благородними, благодатними потоками на світ, попадаючи в поле такої людини, починають змінюватися всі. Хочуть вони того чи не хочуть. <laughs> Правильно? І от як до тебе заходять, ти бачиш людей, так, ти людина така, що ти спілкуєшся з багатьма людьми навколо. І ти бачиш прекрасно, що заходячи в твоє поле, людина чомусь не може обманути і прямо змінюється, так, в своїх енергіях. Про що це говорить? Про те, що, про те, що так, так змінюється світ, а не коли ти йдеш і кажеш, що кому і як робити. Правильно? Всі, всі починаємо з себе. Дуже дякую, Танюша. І дійсно, ми живемо зараз в такі моменти, коли ми кожен можемо говорити тільки сам за себе, так? Але коли ми розповідаємо за себе і нас слухають люди, ось так як наші глядачі зараз, які будуть дивитись це відео, то комусь так само десь щось, якесь слово, як крапелька капне, і в людини більше буде радості, більше буде впевненості. Вона відчує, що є такі люди, які живуть отак от в щасливій родині. Да? Як Танюша, як я брала ж інтерв'ю так само у твого чоловіка Олександра, і він так само каже, що він дуже радіє, що в нього така дружина і дітки. І це чудово, це прекрасно, що ви можете говорити один з одним на от такі ось глибинні теми. Правильно?
Ну, я вважаю, що чоловік з жінкою повинні бути друзями. Якщо вони друзі, то і любов буде, і злагода, і мир, і все, все буде на такому рівні духовному. Ну, я так попереду завжди його за собою тягнув. Ну, він теж, знаєте, як пішов на яхтінг, то мене теж за собою потягнув. Е, ну, ось так відбувається, а як по-іншому. Ну, я взагалі вважаю, що в родині все залежить тільки від жінки. Ну, так створено, бо ми вміємо народжувати не тільки дітей, а вміємо наро-, народжувати і ідеї, е, як дитину її винашувати, народжувати світ, і також енергії проводиться. Жінка все пере-, пропускає через себе. І тому я вважаю, що жінки повинні відновлювати ті родинні, е, зв'язки саме з природою, з ро-, з родом, і народжувати саме нашу нову Україну, і щоб, е, берегині наші підключалися, і всім жінкам кажу, що давайте об'єднуватися, бо я вважаю, що Україну, е, спасуть славетні роди українські, благосні, благородні саме. Е, і ми спасемо світ. Е, я думаю, що все в нас буде добре.
Так, я так само знаю.
Є добре, дуже важко нам, ну нічого, ми за всім справимося. І не, ну, не, як я ось чоловіку своєму кажу і всім людям, ось дивись, кажу, ось два роки ці ракети летять, ну ми ходимо в ліс, ми спілкуємося, ми підтримуємо себе, свою родину. Ми повинні радіти життю, е, тому що саме оцією радістю, любов'ю ми задавимо цю нечисть.
Да, абсолютно.
Що нас не зла-, ми не зламні, це однозначно.
Да, Танюша, я погоджуюсь з тобою, що е, саме тим, що ми незламні, так от все й тримається. І як я ось, е, знаєш, дивлюсь на себе, сижу, так цей бекграунд у мене дерева такі, і згадала знову, от так як я завжди, ми говоримо, часто спілкуємось, так, що є люди, е, особливо в Україні, вони є по всьому світу, але я зараз хочу сказати за українських людей, які стоять як дерева-великани. Вони утримують своїми кронами простір, щоб інших прикрити так само своїми станами і своєю цією внутрішньою силою незламною. І я так само вважаю, що жінка виконує дуже таку, скажімо так, верховну роль зараз на тонкощах своїх енергій, так як вона просто володіє величезною силою, яка зараз кожній жінці розпаковується. Ну, і чоловік, звичайно, він несе велику відповідальність за, за той е, простір, де він створює для своєї е, дружини, для жінки, яка поряд, щоб вона могла це все проявити. У них так само є велика роль <laughs> І слава Богу, що біля нас і, і в нашому колективі, і біля нас є такі чоловіки, які виконують цю свою таку глобальну роль, таку, знаєте, духовного такого воїна. От. І це чудово, що ми завжди можемо говорити на такі теми. І я знаю, що в нашій школі вищої інтеграції людини, так, які ми працюємо в групах, створюємо так само такий пульсуючий простір, в якому розкриваються ці нові енергії. І зараз ось у нас буде стартувати четвертого жовтня неймовірний еволюційний курс «Цілитель», так, в якому ми всі будемо приймати участь, і це буде дуже крутий курс, дійсно для того, щоб ми відкривали в собі оці нові знання в розумінні, як вони працюють в, в, в ладу з ланцюгами законів вищого порядку, тобто світобудови, і як вони проявлюються у нас тут на землі, в нашому плані. От, і я запрошую, і Танюша так само, ми запрошуємо вас, друзі, всі, будь ласка, приходьте, реєструйтеся і включайтеся в нашу таку е, програму, де ми змінюємо світ, щоб люди були щасливими.
Відкривайте в собі здібності, саме зцілювання себе. Вас ніхто не зцілить, ви сам, самі себе зцілюєте. Ми просто вам допоможемо ці якості в собі знайти і відкрити. Бо є інноваційні програми, які ми вже через себе пройшли і пропустили, і вам просто допоможемо навчитися радіти життю. Бо це відбувається кожен день. Кожного ранку ви встаєте, і кожного ранку починається все спочатку. Тому треба зранку прокидатись, посміхатися, йти, йти вперед, і тільки вперед. Назад у нас дороги вже немає.
Так, абсолютно. Головне повірити, повірити в те, що в тобі відкривається, повірити, признати, заявити про це. Тому що якщо просто десь так сидіти тихенько і думати, що ти один там в цьому світі, то це не є зовсім правильним, тому що ми є всі разом і ми всі створюємо найкраще майбутнє для наших дітей, для наших внуків, так, правнуків, чого б ні. От. І саме е, розуміння того, що ми маємо зараз усвідомити багато речей, багато про того, про нашу силу, що відкривається в людях нового часу. І для того, щоб знати, як жити в новій реальності, ось ми творимо для вас такий простір. Правильно, Танюшка?
Звісно, і завжди.
Скажи, будь, так, скажи, будь ласка, ще от про, хочу спитати, от просто зараз до, дозакінчиш свою думку і скажи про майбутнє, як ти його бачиш.
Майбутнє бачу, що ук- е, українці щасливі люди, це найголовніше. Е, Я хочу, е, щоб ви всі знали, що ви дійсно щасливі люди, ви живете на благодатній землі. Е, Все життя, що я живу, я завжди чую, що там їдьте українці звідси, там е, ні, от не потрібно нікуди їхати. Тут е, вода прекрасна, е, і, і дерева, і природа, і земля е, плоди приносить дуже, е, люди працьовиті. Я майбутнє бачу України саме на Україні і саме з українцями. І я вважаю, що Україна е, для українців. Е, Ну, дуже е, хочеться, щоб ця війна закінчилася. Е, Ну, бачите, не дають нам, не знаю чого. Е, що я вже так намагаюся і всіх підтримувати, і з людьми, е, і людей налаштовувати. Ну, нічого, ми все зможемо, все переможемо, і треба нам створювати, дуже багато працювати і робити дуже багато змін і в економіці, і, ну, в всіх сферах. Е, е, ну, треба тільки, щоб війна закінчилася і щоб нам дали працювати, бо ми люди працьовиті, талановиті, самі найкращі в світі. Ми повинні показати людям при, при, приклад зробити і, і показати свою незламну волю, яка в нас є. Мені, до речі, це перейшло від моєї мамки. Вона мене навчила цій незламності, і я з- вважаю, що нічого, ну, невирішувального в цьому житті немає. Все можна вирішити, все. Треба, треба мати бажання, мати розум і домовлятися. Я надію, що ми, українці, домовимося. Ну, по-перше, дуже всіх прошу, що підіймайтесь, люди, радійте життю, це важливо, не будьте в цих стражданнях. Воно, це вже все, це сценарії, вони вже всі відігралися, їх немає. Ми зможемо жити тільки в щасливій Україні, в радісній.
Так, чудово. Чудово, Танюша, не дивлячись ні на що, на те все, що відбувається навколо нас, ми бачимо, як згортається цей ілюзорний світ, так, який був організований на стражданнях людей. І все ж таки у кожного з нас, якщо ми самі справились з собою, так, то ми знаємо, що і кожна людина справиться. І я знаю, що дійсно буде радісна, щаслива Україна. І я також бачу своє життя саме на українській землі і в подальшому, і я буду так само працювати, приймати участь в тому, щоб всі люди були щасливими і ставали, знаєте, такими, як ті, хто знають своє благородне походження. І це є важливо в родах наших, в сім'ях наших і в кожному з нас. Тому я дуже дякую, Танюша, що ти завітала сьогодні на це інтерв'ю. Я рада представляти членів моєї команди, моїх колег. А взагалі це для мене радісна подія говорити з кожним з вас отак. І, друзі, якщо вам була корисна наша бесіда, цікава для вас, напишіть, будь ласка, коментарі, як ви відчули в собі от таку спорідненість, наприклад, з тим всім, що тут було проговорено. Поставте нам вподобаєчки за нашу роботу, за те, що ми служимо людству, служимо кожному, хто дивиться наші відео, хто приходить на наші проекти. Запрошуємо вас підписатися на мій канал, якщо хтось не підписався, а, і приходьте на рекламу, яку там я внизу даю, там синеньке посилання. Реєструйтеся, ми не будемо зустрічатися частіше. Танюшечка, дякую тобі і, будь ласка, твоє завершувальне слово, звернення до наших глядачів і даю тобі.
Е, Дякую. Мені, для мене дуже велика честь е, спілкуватися е, з, ну, з людьми. Хочу побажати всім любові, радості, процвітання, незламності, проявлюйте волю, любіть один одного, радійте за один одного. Все в нас буде добре, все і є так і добре. Я вас дуже люблю. З повагою до вас.
Так. Дякую, Танюшечка, всіх обіймаємо, всім бажаємо благості і проквітання, і всього найкращого до наступних відео. До побачення.